З Колві тепло там, де це важливо, де непомітно і де видно одразу. Колві для теплих справ.
Друзі, вітаю всіх. Групи російських безпілотників і, можливо, ракета порушили повітряний простір Польщі в ніч на 10 вересня. Країни НАТО вперше застосували зброю проти російських цілей. Польща задіює статтю 4 Північно-Атлантичного договору. Що це? Початок війни Росії з НАТО чи прикрий інцидент? Провокація, як висловився польський прем'єр Туск. Я Тетяна Даниленко, і сьогодні обговоримо наслідки удару по Польщі. Мій гість Андрій Дещиця, посол України в Польщі у 2014-2022 роках. Вітаю вас, пане посол. Ви з 14 по 22 рік пропрацювали послом України у Польщі в дуже важливі роки.
Вітаю.
Добре знаєте внутрішньопольську політичну кухню. І моє перше питання таке. Чи має значення, шахеди заблудилися разом з ракетами під впливом нашого спуфінгу, чи вони туди залетіли навмисне? Чи має це зараз значення?
Дивіться, я думаю, що це абсолютно не має ніякого значення, тому що вони нарушили повітряний простір Польщі. Але слід відзначити, що на кінець-то вперше Польща зареагувала дієво, і ці шахеди, чи дрони, чи літаючі об'єкти були знешкоджені. До цього часу ми знали, що було кілька разів вже порушували повітряний простір російські ракети, дрони, але Польща не реагувала. Цього разу вона зареагувала, і це треба, ну, відмітити позитивно. Сподіваюся, що це буде дуже серйозний сигнал для того, щоб не лише висловлювати занепокоєння, але діяти і не тільки Польщі, але також партнерам Польщі в рамках НАТО і Європейського Союзу.
Що означає ця реакція, яку ми спостерігали? Польща підняла в повітря свою авіацію, Нідерланди також підняли в повітря свою авіацію і допомагали Польщі ліквідовувати російські, як ви кажете, літаючі об'єкти. Що це означає? Це де-факто вже задіяння колективних заходів оборони?
Ну, дивіться, чому я говорю про літаючі об'єкти, тому що перша реакція польського уряду і польського прем'єра була також, що, ну, це якісь об'єкти влетіли, порушили простір, але через деякий час вони визнали, що це були російські, і це зрозуміло, що це є російська агресія проти Польщі. Ці нідерландські Військові літаки, які допомагали Польщі збивати, це були ці літаки, які в рамках існуючої співпраці з Польщею. Це не була задіяна поки що стаття 5 Вашингтонського договору. Але наскільки мені відомо, буквально після консультацій, які відбулися, які тривають з самого ранку в Варшаві між офісом президента і прем'єра, і тепер вже і парламент зібрався, Сейм Польщі зібрався на позачергове засідання, то Польща вирішила звернутися до НАТО з проханням задіяти статтю 4 Вашингтонського договору, яка передбачає консультування між країнами-членами Північно-Атлантичного альянсу у випадку, якщо одній із сторін буде загрожувати загроза територіальної небезпеки, територіальної безпеки, перепрошую.
Виходить, що без задіяння інструментів статті 4 НАТО не може бути задіяна і стаття 5 НАТО, так?
Дивіться, поки що ми не мали досвіду такого, чи не ми, а взагалі і НАТО не мало досвіду того, як буде застосована стаття 5. Поки що ніхто навіть не знає, як вона буде на практиці застосована. Але якби логічно, коли створювалося НАТО і цей Вашингтонський трактат передбачав, що перед тим, як задіяти статтю 5, тобто взаємодопомогу в військову для забезпечення оборони тієї чи іншої країни-члена НАТО, має бути задіяна стаття 4, бо члени НАТО мали би між собою проконсультуватися, хто що має і як діяти. Ну, це логічно, але до цього часу вони не були ці статті не були задіяні, тому побачимо на практиці, як воно буде зараз реалізовуватися. Абсолютно зрозуміла позиція Польщі, і я тут, власне, хочу відзначити цей позитивний момент, тому що до цього часу ми бачили десь там рік, як Польща вагалася, як реагувати, і не тільки Польща, там Румунія також вагалася, як реагувати, коли інші іноземні літаючі об'єкти порушували повітряний простір, хоча це було зрозуміло, що це є тестування і перевірка на їхні можливості і реакцію з цих країн на російську загрозу. Але зараз це, ну, набагато, я би сказав так, конкретніші дії. І збиття цих дронів і ракет, якщо це підтвердиться, також і ракета була на території Польщі, і звернення до своїх союзників, щоб задіяти відповідні механізми Взаємоколективного захисту. Це конкретні шляхи, і я думаю, що власне в цьому напрямку потрібно йти, але навіть більше потрібно йти не тільки в напрямку себе захищати, бо загроза йде з боку Росії, треба діяти проти Росії. І тут два напрямки цієї протидії. Це більші санкції, якщо ми не говоримо про військову участь проти Росії, то ще жорсткіші санкції проти Росії і допомога Україні, бо лише Україна бореться реально зараз з російською агресією.
Безумовно, ми передова лінія європейської оборони, але в будь-якому випадку цієї ночі ми зрозуміли, що театр бойових дій, він так чи інакше розширюється. Хоче того Європа чи не хоче, але він зростає. І чи можна трактувати ці події як, в принципі, напад на територію країн НАТО?
Ну, я особисто вважаю так, абсолютно так, тому що це є військові дрони, які, якщо б вони не були знищені, невідомо, яку шкоду вони б нанесли, вони могли би зруйнувати чи вбити, не дай Бог, і жителів Польщі. І це абсолютна загроза територіальній безпеці Польщі, а це означає безпеці Північно-Атлантичного альянсу. Ну, тут ми ще про це не згадували, але це також не тільки загроза Європі, це загроза, власне, солідарності і єдності трансатлантичній. Це також тест для Сполучених Штатів Америки і прямий тест для президента Дональда Трампа, як він далі збирається вести свої відносини, будувати свої відносини з Путіном, заявляючи перед тим, що в нього хороший діалог з Путіном. Ну, тут діалогу немає.
Ну, ця ситуація – це та скриня Пандори, яка відкриває дуже багато різних наслідків, що з цього витікають. І перший і головний – це те, як сприйме реакцію Європи і НАТО Путін. Як ви гадаєте, якою повинна бути реакція Європи, Сполучених Штатів, НАТО як альянсу, так, щоб Путін не хотів далі розширювати цей театр воєнних дій?
Дивіться, я думаю, що це має бути дуже жорстка реакція з боку НАТО, з боку Європейського Союзу і з боку, перш за все, Сполучених Штатів Америки. Тому що якщо не зупинити зараз цих зухвалих, можна це назвати провокацією, але я думаю, що це не лише провокація, це вже конкретні дії з боку Росії. Якщо їх зараз, агресивні дії з боку Росії, і якщо їх зараз не зупинити, то вони будуть тільки ще більше створювати небезпеку не тільки Польщі, а й іншим країнам Європи. І якщо далі це не зупиняти, це може привести до набагато масштабнішого конфлікту, якщо взагалі не говорити про вибух Третьої світової війни.
І тому ця реакція має бути жорсткою. Жорсткою вона має бути у заявах і жорсткою вона має бути у діях. Цими діями можуть бути, як я вже згадав, це жорсткіші санкції, накладені на Росію. Якщо жодна країна НАТО не готова фізично, практично взяти участь у військових діях проти Росії, підтримуючи Україну на території України. Це мають бути жорсткі дії, жорсткі санкції проти Росії. Це має бути абсолютна беззастережна допомога і солідарність з Україною, і допомога і передача Україні такого озброєння, яке необхідне не тільки для того, щоб захистити Україну, але для того, щоб зупинити можливу агресію Росії проти Заходу. І третє, це має бути практичні дії, які мали би бути скоординовані з Україною по захисту повітряного простору. Це принаймні одна із перших можливих реакцій, яка може бути між Україною і одною із країн-членів НАТО чи цілим НАТО. Це захист повітряного простору цих країн разом з певною територією України. Тому що ці дрони, які залетіли в Польщу, вони летіли також і через Україну. Захист повітряного простору України разом з країнами-членами НАТО – це буде практична відповідь Росії, що ми співпрацюємо і не дозволимо цим таким об'єктам військовим чи спробам Росії нарушити нашу солідарність.
Росія неодноразово заявляла про те, що жодні санкції не зупинять війни. Буквально нещодавно Путін говорив про те, що будуть продовжувати, як вони кажуть, СВО, які б санкції не запроваджували, вони чудово розуміють, що Заходу не вдається працювати з наявними санкціями і ефективністю їх дотримання. Так? Яка може бути, ну, потужний воєнний сигнал для того, щоб Путін не хотів продовжувати? І чи як тут не перейти ту грань, справді, як ви сказали, коли розпочинається Третя світова і війна між Росією і Північно-Атлантичним альянсом, і водночас, щоб Росія отримала потужний сигнал? Чи можлива воєнна відповідь?
Власне, воєнна відповідь могла б полягати у передачі Україні відповідного воєнного озброєння, боєприпасів, які би могли зупинити Росію від подібних атак. Тобто я говорю про
Ви маєте на увазі далекобійні ракети, так?
Так, далекобійні ракети. Це перше. Друге, це захист повітряного простору України і країн-членів НАТО разом, спільний захист. І третє, присутність іноземних військ на території України для Зупинення російської агресії ще на території України.
Тобто літаки Нідерландів могли б також патрулювати і небо заходу України для того, щоб...
Абсолютно, абсолютно могли так само патрулювати небо України, як і Польщі. Тим паче, що ця загроза якраз, власне, в Польщу приходить через повітряний простір України. І через те, що ми не отримуємо достатньо відповідних противоповітряних засобів, щоб збивати їх на території України. Просто ми не встигаємо це все робити. І російські дрони і ракети нищать Україну. Щось нам вдається знищити в повітрі, так, щоб вони не руйнували українську інфраструктуру і не вбивали цивільне мирне населення, але щось не вдається. І воно тоді залітає в Польщу. Тому, щоб не залітало, то треба тоді об'єднати зусилля.
В Польщі непроста внутрішньополітична ситуація. Прем'єр представляє одну політичну силу, президент представляє конкуруючу політичну силу. Невдовзі, через 2 роки вибори. Зрозуміло, що все непросто, плюс вододілом на цих виборах можуть бути українофобські настрої, які, не секрет, зростають в Польщі. Як нинішня ситуація сприймається польським суспільством і політикумом?
Ви абсолютно праві. Це протистояння, яке є між президентом і прем'єром, воно, звичайно, не сприяє консолідації зусиль в самій Польщі для того, щоб виробити відповідні механізми захисту країни. Але я сподіваюся, що, власне, така реальна загроза, бо поки що ми говорили таку про, ну, можна сказати, віртуальну загрозу, тобто заяви Росії, близько війна в Україні поряд, але це не стосувалося безпосередньо території Польщі. Але оце, що за сьогодні сталося, я думаю, що це такий холодний душ на офіс президента і офіс прем'єр-міністра, який мав би їх зблизити. І сподіваюся, що так воно і буде. А це означає, що ці, власне, українофобські настрої також не стануть, не будуть такими активними. Вони, до речі, це результат тої також передвиборної кампанії, яка була достатньо гострою передвиборної президентської кампанії. І ці, власне, настрої залишилися далі в суспільстві і в політикумі. Але, на жаль, вони не допомагають об'єднувати зусилля і не допомагають бути солідарними з Україною. Тому я думаю, що об'єднання зусиль і знешкодження джерела цієї всієї нестабільності, тобто Росії, Кремля, спричинить також і зміну внутрішньої ситуації в Польщі. І напруження між президентом і прем'єром буде інше, і українофобські настрої поменшаться. Бо їх, по-перше, розігрує Росія, по-друге, є відповідні політичні сили, яким це на користь. Але якщо не буде війни, то тоді і не буде загрози, не буде Росії, яка буде це робити, не буде цих настроїв.
Ми приблизно розуміємо, якою буде реакція, можливо, вона вже є, проросійських лідерів Європи, Європейського Союзу. Фіцо, Орбана. Орбан вже сказав, що те, що сталося в Польщі, це, звичайно, привід для того, щоб якомога швидше закінчити війну. Чи можемо ми побачити щось подібне і в Польщі також, коли вони почнуть замість того, щоб посилювати свою оборону, казати, що давайте натиснемо на Україну для того, щоб Україна швидше погодилася на те, щоб здати ті 6 тисяч квадратних метрів, як казав Венс в інтерв'ю Fox News, так, що Росія змушує Україну здати 6 тисяч квадратних метрів без бою.
Ну, я не виключаю, що в Польщі будуть такі сили, які будуть до цього закликати і будуть казати, що, ну, от бачите, із-за того, що Україна не хоче погодитися на пропозиції, там, не знаю, Росії, Трампа, і ми тепер є під загрозою. І, звичайно, такі сили будуть появлятися, такі голоси в Польщі будуть появлятися. Але відповідь для них дуже проста. А ви готові віддати свої 6 тисяч квадратних метрів території до Калінінграду, хай приєднають кілька воєводств? Ви готові на це піти? Я думаю, що вони не готові на це. Так само, як вони не готові піддатися на будь-який шантаж з боку Росії. І ми не готові. Тому нам потрібно бути твердими по відношенню до цього, відстоювати свої національні інтереси, але, очевидно, враховувати реалії. Але такі голоси – це тільки голоси, які звучать на користь Росії і підігруються Росією.
Це маргінальні голоси, чи це ті голоси, які можуть вплинути на політичний курс держави?
Ні, я думаю, що вони не зможуть вплинути на політичний курс держави, тому що уряд насправді достатньо твердий і займає досить чітку позицію підтримки України, захисту своїх національних інтересів і, що саме важливо, це солідарності і єдності з позицією Європейського Союзу і НАТО. А уряд, власне, в Польщі має інструменти реалізації своїх планів і власне, цих завдань, які стоять по захисту національної безпеки. Тому я думаю, що ці голоси, вони будуть перш за все з крайніх правих сил, можливо, частково з центроправих сил, права і справедливості, але вони не будуть мати впливу на прийняття рішень ані в парламенті, ані тим паче в уряді.
Одним з об'єктів атак, імовірних об'єктів атак, так, був аеропорт в Жешуві, Ряшеві, і саме місто є великим таким логістичним хабом для перевантаження Україні різноманітних зброї і озброєння. Чи могла бути ціллю атаки там обрізання нашої логістики з заходу для того, щоб проблематичніше нам було постачати зброю, елементарно просто військовими методами почали діяти, усвідомивши слабкість Європи, і що ніхто не захоче ескалювати цю ситуацію? Чи можливий, на вашу думку, от такий варіант, що це чисто воєнне було рішення для того, щоб от ускладнити українську логістику постачання фронту?
Ну, я би сказав, що це в тому числі це могло бути і в планах Росії, власне, знешкодження цього ланцюжка поставки зброї до України через аеропорт в Жешові. Але я думаю, що тут було Росія, коли приймала рішення про, власне, атаку на Польщу, цю сьогоднішню дронами, це було не тільки якби знищення інфраструктури, але або спроб знищення інфраструктури, а більше, я думаю, це було протестування реакції Польщі, реакції НАТО, реакції Сполучених Штатів Америки на, власне, такі дії Росії. І якщо такої реакції жорсткої не буде, то Росія зрозуміє, що вона може йти далі.
Чи очікуєте ви там якихось протестів у Польщі, що давайте прибирати ці логістичні хаби, давайте не будемо перевантажувальним пунктом американської зброї, яка прямує до України, і тому подібних речей? Чи Росія ж, очевидно, працює з різними політичними силами, з вулицею, з потенційною опозицією, з опозицією і так далі?
Я думаю, що так. Я думаю, що такі голоси будуть звучати, особливо з боку крайне правої партії «Конфедерація», яка підтримується за інформацією багатьох джерел з боку Росії. І, очевидно, такі голоси будуть звучати, але я думаю, що це не буде мейнстрім. Я думаю, все ж таки Польща розуміє, наскільки важливою є збереження незалежності і територіальної цілісності України, бо це є захист для них.
І ця формула, що вільна незалежна Україна є гарантією вільної незалежної Польщі, абсолютно має сенс, особливо зараз, коли ми бачимо цю загрозу для Польщі.
Так, ця формула Єжи Гедройця, вона, безумовно, звучить дуже логічно. На жаль, бачимо, що не всі в Польщі це розуміють. Що зараз може робити в цій ситуації Україна, на вашу думку? Як би ми могли використати її на свою користь?
Я думаю, що, власне, Україна має долучитися до тих консультацій, які передбачені, очевидно, серед країн-членів НАТО, але консультування не передбачає лише консультування в рамках і виключно з членами НАТО. Це можна консультуватися також і з тими країнами, які мають досвід боротьби з Росією і є в стані війни з Росією. Бо це, перш за все, найважливіша інформація від першоджерел. Я думаю, що Україна мала би бути частиною цієї і добиватися участі своєї власне, в цих консультаціях і вироблення відповідно механізмів захисту, як я вже сказав, це про що ми обговорювали, спільного колективного захисту, в тому числі і повітряного простору і країн-членів НАТО, і України.
Яка країна, погано казати, може стати наступною, але що ми можемо вже зараз зрозуміти про подальші дії Росії? Чи буде вона випробовувати Захід і надалі, і чи можуть інші країни потрапити під приціл? І що це за країни?
Думаю, що так. Думаю, що так, що Росія, бо якщо не буде реакції з боку Заходу, то, звичайно, Росія буде пробувати це зробити з країнами Балтії. І, ну, логічним було б для Росії або напасти там на Естонію, або на Литву, або відрізати країни Балтії, почавши якийсь наступ, на який би з'єднав Білорусь з Калінінградською областю. Тобто, ну, тут
Тобто Сувалкський коридор, він все ще
абсолютно, так, він абсолютно є, ну, під загрозою, я би так сказав.
актуальний для росіян.
А це означає під загрозою і солідарність, єдність НАТО, і відрізання країн Балтії від союзників.
Словом, на справжнє випробування 5 статті НАТО, воно ще попереду, так?
Думаю, що так. Думаю, що так. І чим швидше буде виконано стаття 4, проконсультуються між собою країни-члени НАТО і вироблять відповідні механізми протидії, тим менш реальним буде застосована стаття 5. Не хотілося, щоб її застосовувати, але до цього треба бути готовим.
Що ж, дякую вам. Друзі, якщо вам було цікаве це відео, ставте під ним лайк, підписуйтеся на YouTube Української правди, якщо цього досі не зробили. І, звичайно, вступайте до клубу читачів УП. Це справді важливо. І до наступних зустрічей.